Сергій Шефір 5 років був першим помічником президента Зеленського. У вересні 21-го авто Шефіра розстріляли під Києвом. Сергій лишився живим. Про це Зеленський розповідав з трибуни Генеральної асамблеї ООН і обіцяв знайти зловмисників. Але ця обіцянка дотепер так і не виконана.
Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю поки що. Які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні, але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. На міцність нашої команди це не впливає. На той курс, який я обрав зі своєю командою, до змін, до детинізації нашої економіки, до боротьби з криміналітетом, великими впливовими фінансовими групами. Це ніяк не впливає, а навіть навпаки. Тому що цей мандат, мандат на зміни, мені дав народ України.